Що ми сьогодні ще будемо робити? Магазин у нас, водички принести, бачу, пусто.
Води.
Це Володимир Єднорал. Чоловік не має можливості повноцінно вести повсякденне життя, адже має інвалідність. Через це він користується послугами Рівненського територіального центру соціального обслуговування. Працівниця закладу Ольга Манкевич допомагає Володимиру у прибиранні, ходить у магазин за необхідними продуктами та приносить гарячі обіди.
Слідкуємо за, їс- за їхніми справами, щоб все було добре. От ідеш до підопічного і вже себе налаштовуєш, вже знаєш, як його можна вдома, як з ним можна порозмовляти, на яку тему, що йому потрібно допомагати.
Наразі у жінки одинадцять підопічних, яким вона надає соціальну допомогу. Цей день вона завітала до Володимира Єднорала, який колись брав участь у ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Я після академії зразу в вісімдесят сьомому був в Чорнобилі на, на третьому реакторі начальником пожежної безпеки.
Чоловіку порадила скористатися послугами Центру соціального обслуговування його знайома.
У нас була зустріч однокласників. На зустрічі однокласників у мене з мого класу вчили, робила в цьому територіальному центрі бухгалтер Валентина. Вона мені і порадила. А так як моя дочка воює на фронті і нема кому за мною доглядати, то я звернувся в соціальний центр і не шкодую.
Загалом Центр соціального обслуговування надає різноманітні послуги групам населення, які цього потребують. У самому закладі можна отримати безкоштовні обіди, займатися фізичною культурою, лікуватися масажем, розповідає провідна фахівчиня соціальної роботи Галина Чепура.
Наш територіальний центр функціонує в місті з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, неодноразово перейменовувався. На даний час в нашій установі функціонує п'ять відділів, з них три відділи соціальної допомоги вдома, а також відділення організації надання адресної допомоги і відділення денного перебування, яке надає послугу соціальної адаптації.
Директорка терцентру соціального обслуговування Лариса Степанюк пояснила, які послуги та для яких груп населення є повністю безкоштовними, а які платними.
Відділення догляду вдома і адресна допомога надають послуги і безкоштовно, і платно. Тобто, якщо <clears throat> громадяни отримують їхній дохід совокупний більше двох прожиткових мінімумів, то це платно, якщо менше двох прожиткових мінімумів, то це безкоштовно.
Лариса Степанюк зауважує, відділення денного перебування надає послуги повністю безкоштовно. Це не залежить від доходу людини. Для громадян, які опинилися у складних життєвих обставинах або фізично не мають змоги задовольнити свої побутові потреби, такі візити соціальних працівників є вкрай важливими. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.